Подивіться, скільки тут сміття. Дивіться. Тут, тут. Просто там в хащах, якщо можна подивитися, вон подивіться сюди скільки.
Працівники рибоохоронного патруля проводили прибирання поблизу дорослого пляжу у Житомирському гідропарку. Всього пройшли близько кілометра берегової лінії. Як результат, більше двох десятків мішків із різним сміттям. На такі прибирання працівники патруля виходять щороку.
Сьогодні працювало вісімнадцять чоловік. Ну, а сміття скільки зібрали, ви бачите, і ще продовжують збирати, вже зібрали біля десяти мішків сміття. Але я хочу зауважити, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ми прибирали в минулому році в районі там, паперової фабрики, там, но там набагато більше було сміття.
У мішках, які зібрали працівники патруля, в основному сміття, яке залишають після себе відпочивальники. Пластикові пакети та пляшки з-під алкоголю. Подекуди знаходили і залишки будівельного сміття.
Сьогодні таке сміття, як пусті пляшки, пакети, зібрані також мусором. Зазвичай такий мусор залишають, таке сміття залишають і відпочиваючі. Хоча б могли покласти в машину, довести до бака і викинути так, як потрібно. Це оце балія є, а так в основному це пакети, пляшки і банки з-під пива. Такі.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.